Такий розкладік, кохання. Для чого ти його спіткала? Ну, то повим так же правдоподобне було спіткання кармічне. Не просто так ви споткалися, для того, щоб щось направити в своєму життю. Альбо здецидовач. Ну, колейна карта, гвязда, муві, ото. Же e, ви Byliście razem w poprzednich wcieleniach. Możliwe, nawet na was ciąże jakaś klątwa, na no, obydwóch, tak, że razem wy e, zdobyli jakąś klątwę, jakiś dług karmiczny, i teraz będziecie go odpracowywać. I co wy musicie zdecydować w tym wcieleniu? Ja. Sytuacja wygląda tak, że Wy musicie przepracować Wasz związek i zrobić tak, żeby on dla Was był korzystny. To znaczy, żeby nie było zdrad, żeby nie było. no, trzecich oczywiście. Żeby nie było wpływu na Wasz związek ze światu wewnętrznego. wewnętrznego a byliście Wy tylko w dwójkę. повернути до стабільності, до реальності, до доброї реальності. Так можна повідати. А, для того, щоб в цьому зв'язку кобета стала в кінці щаслива. Ну і очевидно для уродження дітей. Овшем, ваше споткання було писане для того, щоб поміж вами було все добре і ви уложили в кінці щасливому родині.